Полтавщина посідає перше місце в Україні за поголів'ям великої рогатої худоби та за обсягами виробництва молока. Серед тих, завдяки кому наша область лідирує, і доярка Світлана Отупор. Уже кілька років жінка прокидається о четвертій ранку, адже на фермі на неї чекають майже дев'яносто корів симентальської та чорно-рябої породи. Кожна з них віддає сім тисяч двісті кілограмів молока на рік.
У меня мама дояркой была. Я помогала маме и, ну, в принципе, не знаю, с коровами мне нравится работать. Вообще ферма, ну, нравится мне все на ферме. Чистота и порядок, и вообще, и, и зооферма у нас сейчас хорошая.
Загалом на полтавських фермах та індивідуальних господарствах нині тримають близько двохсот сімдесяти тисяч корів та телят. Зростає і продуктивність худоби. Надій молока від однієї корови становить понад шість тисяч двісті кілограмів на рік, що суттєво більше, ніж, скажімо, десятиліття тому.
Є і направлення великої рогатої худоби, тобто ми утримуємо В Р Х майже півтори тисячі голов, з них п'ятсот п'ятнадцять дійного стада. Середня зарплата доярок у нас шість тисяч сто вісімдесят дві гривні середня зарплата.
Годуємо своїми кормами. Ну, силос заготовляємо. Зелена маса в нас, сіно, люцерна так само засівається для тваринництва. Ну і зернові культури. Остача кормів закупляємо. Макуха в нас купляється, пивна дробина.
На рівні держави ми найкращі. А от на тлі досягнень європейських тваринників маємо, м'яко кажучи, блідий вигляд. Аби наздогнати цивілізований світ, потрібно реконструювати тваринницькі ферми, запроваджувати новітні технології годівлі і утримання.
Галузь тваринництва є однією з важких галузей, де потрібні великі матеріальні ресурси, людська праця. А тому потрібно ну, проводити таку політику, де застосовувати модернізацію виробництва і технології продукції тваринництва.
Державна підтримка галузі тваринництва через скрутні часи суттєво зменшилася. Цьогоріч усе таки виділили п'ятдесят мільйонів гривень. Їх планують витратити на придбання племінних ресурсів великої рогатої худоби та закупівлю доїльного і холодильного обладнання.